Сьогодні у відео я покажу вам три головні налаштування безпеки вашого телефону Android, які потрібно вімкнути прямо зараз. Для того, щоб це зробити, переходимо в Google, натискаємо на нашу іконку в правому верхньому куті. Далі обираємо обліковий запис Google. Тут гортаємо трішки вниз та обираємо Безпека і вхід. В цьому меню гортаємо вниз та шукаємо перше налаштування «Двохетапна перевірка». Вибираємо її. Для того, щоб її вимкнути, потрібно ввести пароль нашого облікового запису. Двохетапна перевірка – це ще один додатковий рівень захисту, за допомогою якого зловмисники не зможуть отримати доступ до вашого облікового запису. Тому для початку натискаємо «Увімкнути двохетапну перевірку». І бачите, написано: тепер ваш обліковий запис захищено. Під час входу в обліковий запис потрібно буде пройти найнадійніший другий етап. Натискаємо «Готово». У мене другий етап – це за допомогою номера мобільного телефону. А бачите, тут є також другі етапи: ключ доступу і ключі безпеки, сповіщення від Google, аутентифікатор, номер телефону та резервні коди. Тож вибирайте, який вам найзручніше, та обов'язково вмикайте двохетапну перевірку. Для другого налаштування повертаємось назад та обираємо номер телефону для відновлення. Знову потрібно ввести пароль. За допомогою цієї функції, якщо ви випадково втратите доступ до цього облікового запису або на ньому буде виявлено підозрілу активність, Google зв'яжеться з вами за цим номером телефону і ви можете його спокійно відновити свій обліковий запис. Тому дивіться, якщо у вас тут пусто, то обов'язково вводьте свій номер. Для наступного повертаємось назад і обираємо внизу резервна електронна адреса. Знову вводимо пароль. Тут також за допомогою цієї резервної електронної адреси Google може допомогти вам відновити доступ до цього облікового запису або якщо виявили на ньому підозрілі дії. Тож обов'язково додавайте сюди резервну електронну адресу. А у цьому відео я показував, які налаштування потрібно вімкнути, щоб ваш телефон не могли зламати.